Красуні, привіт! Вас вітає ювелірний гурман. І сьогодні з Рубінчиком ми пропонуємо вам погурманити прекрасним і чистим гірським кришталем в маленьких кристалах раухтопазу. Поїхали! Отже, традиційно срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби, ручна робота індійського майстра, прекрасні дві грандіозні каблучки, де центральним каменем головним героєм виступає гірський кришталь в обрамленні шістнадцяти кришталиків раухтопазу чи димчатого кварцу. На перший погляд може здатися, що ці каблучки однакові, але ж та, що на вказівному пальчику, раухтопази в ній блідіші, а та, що на безіменному, відповідно, там раухтопази темніші. Ну, десь на тон, то точно. Камера не передає. Камера не передає, тобто натурально то можна побачити, розрізнити. От. Ну і давайте зараз роздивимося поближче цю красу. Як на мій погляд, дуже вдале поєднання кришталя і раухтопазу. Раухтопаз на контрасті підкреслює чистоту гірського кришталя. Чистий, без єдиного включення. Грандіозний кристал, який нагадує <laughs> водичку в гірському струмку. Кришталь має огранку бріолет, а раухтопазики класичну круглу огранку. І давайте я вам скажу розміри кришталя. Вздовжки чотири, поперек три, тобто чотири на три, і раухтопазики десь діаметром, ну, п'ять-шість міліметрів. Класно, класно виглядає ця краса. Давайте роздивимося каблучечку з внутрішньої сторони, з внутрішнього боку. Дивіться, теж гірський кришталь ідеально виглядає, тобто огранка бездоганна, робота по сріблу бездоганна, добротна, широка шинка, тому що каблучка велика і все зроблено доволі добротно. От.
Одягаємо на пальчик таку велику красуню каблучку. І здається, що образ вже завершений і більш нічого не треба. Але ж, та-дам! Надягаємо вушки, малесенькі сережечки, ось таких миленьких раухтопазиків, і то буде шикарний гарнітур. І, як на мій погляд, вони, ну, будуть тільки довершувати ваш прекрасний образ. Давайте роздивимося цей маленький гарнітурчик окремо. Дівчатка, розглядаємо камінчик. Дивіться, дуже цікавий, дуже він, це кубік. Це кубік з округленими сторонами, має огранку бріолет і взятий в три крапани навскіз. Тобто отак він сидить. Дивіться, який милесенький. Ну, десь отак я його заміряла. Приблизно, ну то ж неможливо заміряти точно, тому що е, напівзакруглені бочки, тому я, ну так, приблизно, ну десь сантиметр, так можу сказати. Це не, не точно. От, ну, дивіться, які вони лапочки. Дівчата, ну і застібочка. Дивіться, у них стандартна застібочка. От, як у всіх, у багатьох індійських сережок. От, і вага однієї сережечки всього-навсього три цілих три десятих грами. Отакі маленькі лапулечки. Просто красунчики. І каблучечка. Точно такий кристалик раухтопазику. В огранці бріолет, кубік, навскіз тримають три крапани. Все те ж саме. Розмір каблучки вісімнадцять і вісім, дев'ятнадцять. І вартість цієї милоти складає одна тисяча триста вісімдесят гривень. От така краса. Трошки наближу, щоб ви могли роздивитися ще раз ці кристалики. Цікаве рішення, таке оригінальне. Майстра має право на існування. Оп!
І повертаємося до наших красунь грандіозних каблучок. Розміри їх дев'ятнадцять і сім, дев'ятнадцять і вісім. І вартість їх складає чотири тисячі вісімсот гривень. Ось такою була на сьогодні наша пропозиція для вас. Звісно ж, що маленький гарнітурчик ви можете придбати окремо. Якщо ви щось сподобали для себе, наші WhatsApp, Viber вказані в описі під відео та в коментарях. Якщо вам сподобався випуск, ставте лайки. Хто не підписався, дівчата, підписуйтесь на канал і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео, бо дедалі буде цікавіше. Ми дякуємо всім дівчатам за зворотній зв'язок в коментарях, як за сприяння в просуванні україномовного контенту. Ну а на цій прекрасній кришталево-раухтопазовій ноті дозвольте нам завершити сьогоднішній випуск і побажати вам якнайбільше прекрасної природньої краси у ваших скарбничках та доброї вдачі. Бережіть себе! З вами були Олеся та Рубін. І до нових зустрічей на каналі. Па-па!